Миргородська громада продовжує активно розвивати партнерські відносини не лише з українськими та міжнародними містами-побратимами, а також із сусідніми громадами регіону. 4 листопада до Миргорода завітали представники Білоцерківської, Великобагачанської, Великосорочинської, Комишнянської та Ромоданівської громад, де були обговорені плани спільної роботи на наступний бюджетний рік. Основна тема зустрічі – міжмуніципальне співробітництво у сферах охорони здоров'я, освіти, соціального захисту та комунального господарства.
Сьогодні ми провели робочу зустріч із головами громад, з якими в нас є договори про співробітництво громад. Це в галузі медицини, освіти, соціального захисту, житлово-комунального господарства, архітектури, з громадами, які навколо нашої громади розташовані, існують такі договори. Ми їм надаємо послуги, а вони за це нам перераховують кошти в наш бюджет, який ми використовуємо для надання послуг відповідно жителям цих громад. Ну, сьогодні ми обговорили питання, тому що перед прийняттям бюджету ми повинні розуміти, які послуги, які кошти будуть нам передбачені в їхніх бюджетах, і щоб створити загальний бюджет громади вже.
У галузі освіти Миргородська громада вже надає послуги інклюзивно-ресурсного центру та центру професійного розвитку педагогічних працівників для сусідніх територій. Було ухвалено рішення продовжити цю співпрацю і наступного року. Також діє спільна робота семи громад району із Центром комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Не залишили поза увагою і соціальний захист населення. Йшлося про забезпечення надання соціальних послуг, роботу соціального таксі та підтримку найбільш вразливих категорій громадян. Окрема увага сфері безпеки. Учасники наради домовилися продовжити спільну роботу у забезпеченні пожежної охорони, зокрема на базі частини в селі Хомутець. У перспективі розширення цієї співпраці на Комишнянську громаду. Обговорили й питання житлово-комунального господарства. Нині комунальне підприємство «Тепловодсервіс» надає свої послуги жителям Великобагачанської громади. Спільне утримання підприємства, як зазначили учасники, сприятиме стабільності та покращенню якості води і теплопостачання. Також йшлося про подальшу взаємодію у сферах архітектури та культури. Громади висловили готовність розширити коло співпраці.
Питання зараз дуже актуальне, бо йде формування бюджету на наступний рік. Є багато питань, пов'язаних по співпраці. Я сусідня громада із Миргородською, і ми маємо кілька договорів на співпрацю. Тому сьогодні дуже актуально вже проговорити про можливості і про ті суми коштів, які можуть бути закладені в майбутньому бюджеті. Стабільності немає, і через це доводиться кожного разу перед початком бюджетного процесу узгоджувати оці всі дії про виділення коштів.
Миргородська громада демонструє, що партнерство і співпраця – це запорука розвитку всього регіону. Попереду нові ініціативи, спільні проєкти та конкретні кроки для покращення добробуту кожної громади.